Вітаю вас з Майорки. Зараз наш корабель вже знаходиться в порту Пальми, головного міста цього острова. Перший раз, коли я плавав круїзом, я також тут був, і тоді ми на машині з гідом змогли побачити, ну, десь третину острова так точно. Мені Майорка дуже сподобалась. Але я не бачив головне місто Пальма. Тож сьогодні ми плануємо просто обійти його пішки, побачити великий собор, де також Антоніо Гауді робив певну реконструкцію, потім я вам розкажу про це. І дібратись на форт. Тут є такий, я бачу вже на пагорбах з панорамним красивим видом, тому що панорами я обожнюю. Ну і погуляти, подивитись, як живуть місцеві жителі. Тож запрошую вас також на невеличку прогулянку, ну а потім знов будемо повертатись на корабель. Зараз я планую піти спочатку на форт, біля якого ми запаркувались. Він безкоштовний, військовий форт, звідки також відкриваються краєвиди. Потім плануємо піти на отой форт зверху, кажуть, що там найкраще види на місто Пальма зверху. Потім ось ви бачите красиві гори тут, кораблі також різні і собор, до якого ми повинні сьогодні потрапити, тому що хочу закрити ці гештальти.
Майорка мені ще першого разу сподобалась, і зараз я хотів якраз дослідити більше місто та узбережжя біля порту. Тож ми з батьком вийшли з корабля, побачили, коли треба було максимально повертатись назад, і пішли пішки. Бо таксі в той момент я брати не хотів, бо не одразу планував їхати в центр, а спочатку погуляти десь поряд та подивитись різні краєвиди. Але загалом брати таксі в таких круїзах та їхати на потрібну точку – це правильне рішення, бо майже всі так і робили. Ну а поки більшість людей поїхали на таксі, ми пройшли портову зону, я зняв дуже гарні відеокадри та фото корабля зі сторони, побачили різні таблички з напрямками, і навіть вже міський автобус, який міг відвести бажаючих до центру міста за пару євро. Якщо пройти трошки далі, то можна було побачити панораму на море, гори, місто та гарний пляж з лазуровою та смарагдовою водою. І навіть в той момент там хтось купався. Тож ми з задоволенням подивились на ті пейзажі і потім піднялись трошки до форту наверх. Форт Сан-Карлос, розташований поблизу порту, був зведений на початку 17 століття на прохання місцевих купців для захисту міста від піратських нападів. Протягом століття